Так, всім добрий день. Хотів сьогодні зробити таке відео. Не знаю, кому буде інтересно, кому не буде інтересно. Ну, це таке, на любителя. Копчення. Люблю я домашні копчення, там сальце таке всяке, м'ясце. Чоб його й не зробити. Поділюся, як я це все діло роблю. Отака у мене коптільня. Я коптю на мангалі. Дивіться, що виходить. Дрова беру коротенькі. Для чого це я роблю так, я, може, забігаю наперед, ну, розказую. Того, що ними легше контролювати температуру. Тобто надо тепліше, я посунув дужче до дров. Надо трошки температуру збити, я от дров чуть-чуть отсунув. Ну, то есть я регулюю. Коптільня в мене невеличка. Я, значить, ну, який тут об'єм? Ну, для мене хватає. Дивіться, це не реклама, не подумайте ніяких. Просто розказую, що я роблю. Значить, сьогодні щепа у мене буде черешні. Черешні. Покажу, як я закладаю. Кстати, щепу закладаю я як. Ось дивіться, ось на мангалі стоїть, ось. Тобто на края, ось сюди, на края. Щепу я не кладу, бо вона навіть не горить тут. О. Так що оце таке. Зараз я відкрию, покладу щепи, як я насипаю, все це я вкратце вам покажу. Так, дивіться, все, заклав я м'ясо, і ряд у мене свободний під сало. Блять, уже й мухи летять. Так, все, зараз я закриваю його і починаю гріти, все це я показую. Все, я накрив, розпалюю, температуру покажу. Так, показую, температуру я держу. Блін, як його показати? Отако 120 градусів. Якщо прислухатися, ну чуть не чуть. Шкварчить трошки работає. Так що ще трошки буду зараз загружати сальце зверху. Так, загрузив я сальце. Температуру держу зараз 100 градусів. Пройшло, м'ясо я продержав минут півчаса, може минут 40, я не помню.
40 минут.
40 минут. І загрузив. Ні, коротше, вже 40 минут. Щось я вже напутався по времени. Ну, коротше, зараз температуру я збавив, тому що для сала не треба велика температура. А м'ясце я вже бачу, що воно так, як должно бути. Все, коли закончу цю всю процедуру, покажу конечний результат. Так, конечний результат. Копчені ножки. І отако вийшло копчене сальце. Воно ще, правда, тепле, треба, щоб воно остило. Ну, де-то так. Все, всім пока, всім смачного.